Екс-губернатор Сумщини Володимир Шульга все ж таки став фігурантом кримінальної справи. Тепер офіційно таке рішення прийняв Зарічний районний суд. Що переконало служителів Феміди? Далі. Екс-губернатор, екс-нардеп, географ і біолог Володимир Шульга нещодавно обійняв посаду проректора Національного авіаційного університету. Ця новина викликала бурхливий резонанс у ЗМІ і соцмережах. Втім, прокурори, що розслідували найбільший в історії області хабар, вочевидь, телевізор не дивляться і в інтернеті не сидять. Захисник Геннадія Волика, головного МНСника області, який фігурує у цій справі як потерпілий, каже, Шульга жодного разу не був допитаний.
Місце знаходження було відомо органу досудового розслідування. Однак не було допитано взагалі Шульгу з приводу тих фактів, які зазначалися в заяві, в своїй заяві зазначав Волик.
Сам Геннадій Волик написав заяву про вимагання хабара. Каже, Шульга цинічно та в ультимативній формі попросив грошей.
Основним фігурантом в моїй скарзі, в моїй заяві, в моїх доводах проходив Володимир Петрович Шульга. Він мене викликав в кабінет і говорив: з вас 2 мільйони.
Шалені гроші просив для благодійного фонду допомоги нашим бійцям на Донбасі. За таку благодійність обіцяв залишити Волика на посаді. У своїх висловлюваннях щодо, цитую, «ворюги і бандюги» той не церемониться.
Більшого, я скажу, можливо, грубо, ворюги, яким був і залишається Шульга на цій посаді вже 17 років, і Шульга був 12-м головою адміністрації при мені. Більшого бандюги, чим Шульга, і більшої шкоди заподіяної для області, як зробив він, ніхто не зробив.
На хабарі взяли головну помічницю одіозного губернатора, руками якої і отримувалися пачки грошей. А ось і витяг зі справи: ігрові поверхності, офісний папір, принтери, навушники та фотоапарати. Лише найнеобхідніше для фронту закуповував благодійний фонд. Шульга новину про те, що став фігурантом карної справи, дізнався від нас. Рішення суду для нього неофіційне, тому і не варте уваги.
Мені це невідомо, тому я не можу нічого коментувати. Можу коментувати тільки офіційні документи.
Відсьогодні за благодійність Володимира Шульги взялася прокуратура. Вердикт суду – слідство проведене неналежним чином, тому треба Шульгу знайти і допитати. Нагадаємо, одіозний чиновник запам'ятався сумчанам лише насправді гучними справами – побиттям школяра та розбірками з пенсіонером. Також людина, схожа на Шульгу, влаштувала п'яний дебош у нічному клубі у елітному будинку в Сумах, який зареєстровано на його маму, вчителя географії середньої школи Шостки. Проводили обшук слідчі Генпрокуратури і СБУ. Подейкують, містяни йому навіть прізвисько придумали – Вова Полтос, за те, що він нібито продавав посади начальників управлінь по 50 тисяч доларів кожна. А гроші, напевно, йшли на офісний папір і ігрові приставки для АТО.
Максим Едель, Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.